Саньок, а ну встань з карпіком.
Яка красотуля. Яка красотуля.
Сьогодні ми, ми хапнули карпа, зловили.
Зробимо добре діло.
Зараз ми його будемо відпускати, бо повний ікри.
Повнющий, такий жирний.
Пошли, братан.
Давай його.
Запечатліть.
Надіюся, з одного разу.
Легенько його. Давай звідси во. Тут глибше, щоб його не ранити. Давай.
Побудь, очі.
Відпускаємо.
Побудь, малий.
Лови, дружок.
Легенько розверни його, хай.
Він виміється сам. Красавчик.
Красота, бля.
Поплив хороший. Поплив. Саня. А ну.
дванадцять кіло, Саня.
дванадцять кіло, рекорд. А на що? А я зараз сніму, покажу на що. дванадцять кіло. Палочка, блубірдік. Тестом чотири шістнадцять на оцю дрянь. Саня.
Красота.
Вітаю.